Я літаю світом, щоб ніхто не помітив мене у своїй долі, я змінюю ролі, бачу, цьому вже досить, хай по склу ходить босий, а поетам, що вперті, дам натхнення і смерті цьому дурню, до рани дам небесної манни, цьому суру з Корану, цьому 100 грам дурману, цьому чобіту пару, цьому струни гітару, до крутого в авто прийди сам, дід Пихто, мене не знає ніколи і ніхто, я мить. Варарі-тай-рарі-тай, варарі-тай-рарі-тай. Я змінюю все, я мить. Варарі-тай-рарі-тай, варарі-тай-рарі-тай, ва-па-па-па-пау. Я і сльози, і сміх бачу навскрізь вас всіх, і випадок, і рок, долі справжній урок, хабарів не беру, віднайду і вперу цьому золоту жилу, цьому хрест на могилу, цьому зірку на лоба, цьому музику боба, цьому м'яч у ворота, цьому кляпа у рота. Маю різні приколи, можу бац і ти голий, мене не знає ніхто і ніколи, я мить. Варарі-тай-рарі-тай, варарі-тай-рарі-тай. Я змінюю все, я мить. Варарі-тай-рарі-тай, варарі-тай-рарі-тай, ва-па-па-па-па.